Доброго дня, дорогі підписники і гості нашого каналу. Незважаючи на неспокійну ситуацію в Україні, ми продовжуємо працювати. Вже прийшов час відправок посадкового матеріалу саджанців маравіли для охочих вирощувати її на своїх ділянках. Після викопки саджанців відбираю із слабшою і пошкодженою лопатою кореневу систему, додаючи їх як бонусні до основної посилки. Саджанці максимально зволожуємо і укладаємо в спеціальні пакети. Додаємо зволожену тирсу для більш тривалого транспортування і зберігання, бо бувало, що посилки в дорозі до нового власника мандрували понад 2-3 тижні. А завдяки такій упаковці не страшна далека дорога для саджанця. Пакуємо в коробки, на які клеїмо картки з адресами отримувачів. З моєї сторони я приклав максимум зусиль для того, щоб виростити гарні саджанці, а подальша їх доля залежатиме вже від ваших старань. Багато роликів про маравілу щодо посадки, догляду, поливу є на нашому каналі. Силки залишу під відео. Хочу поділитися своїм негативним досвідом відправки саджанців до людини, яка займається полуницею, з його слів, понад 30 років. Забажав спробувати вирощувати і малину. Замовив саджанці, при отриманні від яких потім відмовився, ґрунтуючи тим, що взагалі відсутня ростова брунька. Так як посилка була ранньою весною, саджанець був ще в стані спокою, брунька спала, але візуально самі подивіться, бруньку видно і не одну, також коренева система багата. Не розумію. Напевне, цей чоловік хотів, щоб я йому в березні місяці саджанці вже зі стиглою ягодою прислав. Тож попросив би таких знавців, будь ласка, не тратьте ні мій, ні свій час. Ще одна посилка повернулася із Запоріжжя. Пакуючи посилку із 10 саджанців, 3 слабших додав в подарунок. Людина чомусь обурилася на ті слабші, не помічаючи 10 гарних. Може, не варто додавати ці бонусні саджанці? Хоча я сам садив ділянку з 80% такими ж саджанцями, так званими бонусними, і показував вже результат в наших роликах. Для тих, хто отримав наші саджанці маравіли, бажаємо, хай вам приживаються, ростуть, родять і радують вас смачною ягодою.
Доброго вечора, ми з України.